Трамп буде знаходити купу відмовок, да, для того, щоб не посилювати санкції проти Росії, для того, щоб піти на а, згоду з росіянами за рахунок України. Він і так це буде робити. І робить. Ну, сподіваємося, що нам вдасться якось на нього вплинути, але за допомогою європейців, але це невідомо. Тому я думаю, що за цих умов те, що в країні почалося, це початок, значить, принаймні очищення від людей, пов'язаних з корупцією, ну, це наш посилює нашу позицію. Посилює, тому що це дає нам можливість говорити, що да, країна буде змінюватися і недаремно гинуть на фронті люди за це. Тобто я думаю, що якщо цей процес піде далі, це може відновити довіру українського суспільства і до влади, ну я влада, я розумію, в цілому, так? І до тих процесів, скажімо, мобілізації, які є.
Піде воно далі всупереч е, бажанню і діям влади, чи бодай за їхнього, та, за їхнього мовчазної згоди, чи щось такого.
Ну я ж кажу, що да, да, якщо да, тут залежить багато від Зеленського, не тільки від нього, що у нього вистачить розуміння, сили, здатності, рішучості відійти від тих методів, які були раніше. Ще раз, я в цьому не впевнений, а я припускаю, що можливо. Я ще раз наголошую, ті заяви, які зараз пролунали, вони мене не дуже тішать, не надихають, бо вони свідчать про те, що знову ж таки він якби розраховує діяти так, як він діяв.
Не, не надихають.